13-ту річницю місцевого самоврядування України та 56-ту річницю утворення Білгород-Дністровського району відзначили у великій залі Білгород-Дністровської районної адміністрації. На святкуванні були присутні голова Білгород-Дністровської районної державної адміністрації, голова районної ради, почесні громадяни району та інші представники органів місцевого самоврядування.
Сьогодні ми відзначаємо дійсно значиму дату для нашої держави. Її значимість потрібно відчути і, мабуть, ще потрібен час.
В Україні День місцевого самоврядування відзначається 7 грудня. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Ще 1985 року європейськими державами був схвалений міжнародний пакт, який іменується Європейська хартія місцевого самоврядування. Цей пакт зіграв і продовжує грати виключно важливу роль у встановленні і розвитку класичної моделі місцевого самоврядування. В день святкування звання почесного громадянина були удостоєні найбільш гідні мешканці району. За багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у розвиток району, активну громадську діяльність почесні громадяни отримали почесні відзнаки. А інформацію про них занесли до спеціального альбому, який буде зберігатися в музеї.
Я хочу поблагодарить за такую высокую награду, но я эту награду не присваиваю только себе. Это заслуга всего моего коллектива. Я очень-очень благодарна и с признательностью вам всем. И мы будем стараться работать.
Щедрими на нагороди виявилися урочисті збори, присвячені 13-й річниці місцевого самоврядування України та 56-й річниці утворення Білгород-Дністровського району. Дипломами, грамотами та подарунками за активну громадську діяльність нагороджували посадових осіб, депутатів районної та місцевих рад, сільських голів та секретарів сільських рад. Не залишився без уваги і наш телеканал «Бессарабія ТВ».